Ви знаєте, дуже багато було обговорень сьогодні, на цьому тижні стосовно того, що у Раді безпеки Російської Федерації вважають, що треба проводити десатанізацію України. І всі такі: "Боже, вони не можуть зрозуміти, що з нами робити, денацифікацію проводити чи десатанізацію, не можуть ніяк визначити". Друзі, ну це вже все було. Реально все було. Вони вже заявляли як десатанізацію, так і денацифікацію України через тих, хто працював і відстоював кремлівські інтереси в Україні до того. Це вже було, не дивуйтеся, нічого нового. Дьявол, фашистський дьявол і чорти.
Сьогодні вночі, а чорти завжди діють вночі. Вперше за всю історію існування незалежні чорти! И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол.
Дьявол, фашистський дьявол, чорти, ви всі погибнете. Чим це не вкладається в ту схему, яку намагається зараз продавити нам Росія? Те, що нас треба денацифікувати, дефашизувати, десатанізувати, деукраїнізувати, де, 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 де. І я не бачу в цьому нічого взагалі геть нового. Всі це пообговорювали, але, ну, як завжди, у нас країна невивчених уроків, тож деякі уроки треба повторювати з вами раз у раз. І сьогодні буде таке повторення уроків і нанизування знань нових. Отже, звичайно, видовищно, видовищно намагаються продати нам десатанізацію.
To our community and our nation. Let us stand in the light. Let us be that light. Let us shine so our children can say, "Well, what have you done?" Let us stand in the light so our children can see it. We will no longer sit in the shadows of darkness.
Це, типу, абсолютно не проплачена Росією акція, абсолютно ні. Тут хлопчик, який вийшов з плакатом, тим, що говорить нам, що Зеленський — це третій антихрист, абсолютно самостійно намалював і придумав такий плакат з таким меседжем. Отже, росіяни, ну, дуже сильно намагаються нам знову ж таки продавити десатанізацію і роблять це максимально видовищно. Я прямо уявляю, як цей хлопчик сам малював такий плакат. Але що я можу сказати? Якщо забрати сарказм і якщо забрати повну іронію, то дійсно росіяни намагаються провести десатанізацію, а сатанинське в нас є. І зараз на доказ того, що в нас є дійсно сатанинське, я прочитаю вам абзац з твору Івана Багряного «Сад Гетсиманський», який розповідає про думки і про стан головного героя під час того, як його катують. Отже, ну, щоб ви розуміли, що десатанізація таки дійсно відбувається.
Андрій ледь встав, похитуючись, і аж сам злякався з нудьгою, як мало в нього сили, як мало лишилося сили і як його воля слабне. Він стає слухняним, дивився на своїх мучителів і чекав, тремтячи. Десь глибокий тваринний інстинкт перед лицем можливої смерті, якою може закінчитися ця чергова тортура, ця процедура з підписуванням протоколу, в лапках підписуванням, вимагав капітуляції, повної і безумовної. Отже, тваринний інстинкт вимагав капітуляції. Швидше. Але ж інший інстинкт, шляхетніший і могутніший, був горою. Почуття підлого переляку і жадоби жити, за всяку ціну жити, змагалося з почуттям честі, з почуттям самозбереження важливішого, ніж збереження фізичне, з почуттям затятої сатанинської гордості. «Бий!» – викрикнув Андрій Хрипко. І от ви знаєте, затята сатанинська гордість і дуже багато інших відчуттів, яке не дало нам скоритися під цим племенем, я не знаю, як це назвати, народом, нацією це неможливо назвати, під племенем росіян багато років, століттями, воно у нас є. І вони намагаються цьому надати хоч якесь пояснення, вже дійшли до десатанізації. Але що я можу сказати? Єдина сатанізація нашої держави і України, і нашої нації, нашого народу, і взагалі цих земель відбувалася майже завжди до існування Кремля, там були інші ігроки, за рахунок того, кого засилав нам Кремль. Я вам нагадую, де у нас були головні чорти, які закликали завжди не служить дьяволу.
Всем хочу напомнить, не служите дьяволу.
Ви уявляєте, слуга дьявола говорить, щоб не служили дьяволу. І тут же зразу я хочу нагадати слова самого Онуфрія, який розповідає нам про те, скільки у нас тут всяких демонів, демонів просто оточили.
І ось вона прийшла додому, розтопила пічку і спалила білу магію. І ось до неї почали являтися демони. Вони приходили в виді таких страшилищ, якихось там звірів, собак, котів.
Я хапанула очень, очень сильно.
І дуже кричали на неї і казали, що ти зробила, за чим ти спалила нашу книжку? І дійсно, демони приходили до неї, били її і душили її. І вона, бідна, молилася, як уміла, і з хрестом. Вона хрестилася, і хрестом відбивалася від цієї демонської навали. Вона покропила святою водою ліжко, на якому вона віддихає, відпочиває. І з-під ліжка вискочив великий, громадний чорний пес з такими вогненими очами.
Я хапанула очень, Очень сильно хапанула.
І з великим лаєм він вибіжав на вулицю, на дорогу і попав прямо під машину, машина його задавила. Жіночка здивувалася, звідки такий здоровий чорний пес під ліжком помістив, як теля. І в неї взагалі собак не було вдома.
Як ви розумієте, ми можемо згадувати кожну проповідь Онуфрія, бо в кожній проповіді Онуфрія були якісь демони. Ну, якщо згадувати про інших слуг, що відробляли методички Кремля, про Рабіновича згадали, Пашу Мерседеса згадали, Онуфрія згадали, ну, звичайно ж, біси.
Честно говоря, раньше к существованию злых духов я тоже относилась как-то скептически. Но как можно в 21 веке серьезно об этом говорить?
Была в пещере святого Иова.
Молодец, умница. Вот ты молодец.
Да, все было.
Смотри, ты вообще на самом деле какая крутая подвижница.
Не смей ее хвалить!
Какая ты замечательная паломница наша. Судороги, дикая боль, невыносимая мука в расширенных от ужаса глазах. И все это лишь при одном упоминании о благодатных святынях Почаева. А чего больше всего боится тот, кто так издевается над тобой?
Бога.
Потому что Господь самый-самый сильный во всей вселенной. И, конечно, ничего не может происходить без его святой воли. Смирение. Недаром его называют матерью всех добродетелей. Для гордых бесов смиряющийся человек непобедим.
Так, не забувайте, що поруч з тим, що ми не можемо в жодному разі служити дияволу, ми маємо бути максимально смиренні. І це теж та мантра, яку нам повторювали. Повторював Онуфрій, знову ж таки, терпіть.
Дійсно, Бог всесильний. І Бог може диявола знищити в одну мить. Але Бог цього не робить, тому що сила Божа – це розумна сила. А все, що має розум, воно має закон. Розум діє по закону. Диявол не має сили, тому він не має закону. І він діє по беззаконню. Диявол діє з допомогою неправди. Він з допомогою неправди людину вчить убивати самого себе, нищити самого себе, копати самому собі яму. Скорботи і труднощі доповнюють недостаток нашого покаяння. І вони, вірніше Господь через них, веде людину до духовної досконалості. Тільки нам треба терпіти ці скорботи з благодарністю Богові і з молитвою.
Терпіть скорботи з благодарністю Богу, з молитвою, і потім прийде хороший Путін, пригорне вас до своїх грудей, і буде все прекрасно. Але, друзі, хочу вам нагадати, що вся ця історія про дефашизацію, денацифікацію, десатанізацію – це вся історія, яка тягла. Насправді ми фіксуємо ці зразки просто зараз, або фіксували рік тому, ну 2 роки тому. Втім, якщо активніше так штудіювати наші документальні різні ресурси, і ми дійдемо до одного документального фільму, який я порекомендую вам у кінці випуску, то ви зрозумієте, що нічого нового. Ми всі фашистський дьявол.
Сьогодні вночі, а чорти завжди діють вночі. Вперше за всю історію існування незалежно чорти! И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол.
Але я захоплююсь ультранаціоналістичними ідеями сатанізму, тому зараз у нас буде хвилинка десатанізації, тому що я знаю, як вигнати з нас усіх сатану.
Дьявол, я разбиваю всякое твое влияние на мозги, на сердца, на жизни людей. Всякое влияние демонической прессы я разрушаю. Всякое влияние хульников, богохульников, всякое влияние клеветников я разрушаю во имя Иисуса Христа. И я молюсь, чтобы сегодня планы дьявола по отношению к Украине, они были разрушены. Именем Иисуса, сатана, убирайся вон. Ты не имеешь права влиять на нашу страну.
Вон, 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 пошел вон, сатана, сатана, убирайся вон. Ты не имеешь права влиять на нашу страну. І ми завершуємо нашу молитву. Ну і, власне, йдемо далі до наступної частини випуску.
Благослови, Господь, министерства все. Боже, благослови правоохранительные органы, суды. Jesus, Именем Иисуса, сатана, убирайся вон. Ты не имеешь права влиять на нашу страну.